Тиждень, що минув, подарував волинським любителям спорту чергову порцію цікавих подій. А сьогодні у випуску дивіться про такі з них. Свято баскетболу у спорткомплексі Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. Доросла та юнацька команди Волиньбаскета грають з різним успіхом. Понад 20 команд приїхали позмагатися та вшанувати пам'ять першого волинського майстра спорту Радянського Союзу з боксу Володимира Камінєва. І знову баскетбол. Учні якої школи стали найкращими на міських змаганнях. Веселі старти, які діти найшвидше в області садять картоплю та грають в флорбол. Два фантастичні матчі проти лідерів Вищої баскетбольної ліги України київського «Авангарду» дали уболівальникам Волиньбаскета шанс побачити не менш цікаві ігри через тиждень проти Запоріжжя. А враховуючи те, що саме суперники лучан займали до цього туру четверте місце у таблиці, яке дає право участі у стадії плей-офф чемпіонату України, ця гра була дуже важливою і з турнірної точки зору. Початок першої гри для гравців Волиньбаскета складався не дуже успішно. Окрім того, що першу чверть лучани програли з рахунком 18-23, травму отримав кращий снайпер команди у іграх проти «Авангарду» Павло Хайло. Тепер господарям майданчика треба було перебудовуватись, і, за словами головного тренера лучан Дмитра Чайковського, з таким завданням вони справились на відмінно.
Ми знаходимо свою гру в захисті. На кінець-то єдине, що сьогодні трішки травма Павла Хайла якби дуже якби сильно повпливала на наш напад, але в захисті знайшли резерви для того, щоб виграти якраз в захисті. І мені дуже приємно, що хлопці з розумінням віднеслися і агресивно виклалися, навіть тримаючи в голові, що завтра ще одна гра, зіграли, ніде себе не економили, постійно якби агресивно грали з м'ячем. Я думаю, що із-за того ми сьогодні перемогли.
А що з Павлом?
Ну, я не знаю, зараз будемо розбиратися. Попередньо якби розтягнення задньої поверхні стегна. Не знаю, будемо розбиратися. Ну, я думаю, що більш за все, що завтра йому буде тяжко грати.
Друга чверть багато у чому змінила хід гри. Волиньбаскет увімкнув високий захист та включив пресинг одразу на перших фазах розвитку атак суперників. Гості до цього виявились абсолютно не готовими, що призвело до багатьох втрат з їх боку. А на велику перерву лучани йшли уже з комфортною перевагою рахунку 48-41. Слід відзначити, що за відсутності Павла Хайла роль снайперів взяли на себе ще один новачок команди Олег Рудаков та Артем Шевченко. Забігаючи наперед, Рудакова визначили кращим гравцем матчу у складі обох колективів. За його словами, це показник того, що він вже знайшов спільну мову з новими партнерами по команді.
Уже более-менее набрал свою форму, втянулся в игру команды. Вот так. Буду продолжать в том же духе.
Ну скажіть, як вам взагалі у нас?
Мне нравится Луцк. Хороший город, хорошие люди, хорошая команда, тренерский состав. Меня все устраивает. Все очень хорошо.
Третя чверть уже не вперше стала справжнім головним болем підопічних Дмитра Чайковського. І по ходу цього ігрового відрізка гості навіть зрівняли рахунок 56-56. Втім, до четвертої чверті господарям майданчика вдалося налаштуватися та зробити ривок 9-0, а протягом останніх 10 хвилин гри втримати ігрову перевагу 80-71.
Ми хочемо вигравати зараз в кожній грі. Ну, побачимо, яку сходинку ми займемо, але мені якби дуже приємно, що ми на кінець знаходимо свою гру. А з такою грою нам якби кожна гра в принципі під силу. Потрібно якби зберігати цей тонус і якби, щоб хлопці повірили, що ми можемо вигравати любу команду в цій лізі.
Вже наступного дня гравці Волиньбаскета просто розбили суперників з рахунком 90-61. Не в останню чергу такий результат став можливий через баланс між основним складом та лавою запасних, яка у цих двох іграх набирала майже стільки очок, скільки і стартова п'ятірка лучан. У гостей за 80 хвилин двох матчів левову частку ігрового часу провів один склад, що не могло не відбитися на підсумковому результаті. У турнірній таблиці підопічні Дмитра Чайковського підібрались до Запоріжжя та другої команди южненського «Хіміка» на відстань однієї перемоги. Тому збереження такої ігрової форми дає всі шанси побачити луцьку команду у плей-офф чемпіонату України. Юнаки Волиньбаскета, так як і доросла команда, хотіли порадувати уболівальників яскравою грою та хорошими результатами у матчах проти спортивної дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву номер 4 міста Миколаєва. Однак вдома поки що перемоги підопічним Дмитра Чайковського даються важче, аніж у виїзних іграх. У звітному турі Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги уже з початку першої гри було видно, що наші хлопці дещо поступались суперникові у класі та майстерності. А тут ще й підбір під обома кошиками лучани програли повністю.
Але основна наша проблема сьогодні – це, звичайно, підбір на власному кошику. Ми його навіть програли команді. Не то, що ми якби одинаково підібрали, на нашому кільці ми програли свій щит. Я вже мовчу про те, що у нас за всю гру тільки 4 підбирання на чужому щиті. 4 підбирання.
В той час, як в нас були навіть такі защити, і напад був такий в Миколаєва, що вони в одній атаці чотири рази підбирали. Ну, дуже, дуже тяжко. Це, напевно, із-за того, що гравці не впевнені просто у власних силах.
До честі луцьких баскетболістів, вони старались брати своє за рахунок характеру, і іноді це давало результат. Хороші шанси нав'язати суперникам боротьбу були у третій чверті, коли гравці Волиньбаскета підібрались до Миколаєва на мінімальне очкове відставання. Втім, втримати такий ритм до кінця зустрічі луцьким баскетболістам не вдалося – 62-83. Тренери обох команд по-різному оцінили результат своїх підопічних, а ось грою у їх виконанні вони синхронно залишились незадоволені.
Результатом доволен, а вот игрой нет. Много ошибок. И, ну, мы, наверное, потому что с поезда это тяжело им. Что ехали долго, и поэтому 8 часов приехали, поэтому в 12 часов игра так рано, поэтому, ну, результат, да, а игра, конечно, еще надо работать и работать. Ну, этот возраст такой еще, они все хотят сами-сами, а когда тренер требует что-то, если правильно они выполняют установку тренера, значит, это будет результат. А они вот провалились третью четверть, когда начали, уже думали, что все, уже игра решена, сбавили ход, и Волынь молодцы, они начали догонять. И потом только включились, что можно так и проиграть игру, и поэтому собрались. И так вот такой результат был.
Не вистачило майстерності. Реально було, ну, якби відчутно було, що команда Миколаєва краще підготовлена технічно, психологічно хлопці якби впевненіше себе відчувають. Ну, я думаю, що це ж все-таки із-за того, що досвід якби гравців Миколаєва побільше, вони вже не перший рік грають юнацьку лігу з цим складом, гарний тренер, гарні традиції в Миколаєва. Ну, реально нам було сьогодні, щоб виграти, треба було пригнути вище голови. Ми не змогли, якби. Ну, я думаю, що ми навіть не зіграли те, що ми могли зіграти. Якби ми грали те, що ми можемо зіграти, те, до чого ми готуємося на тренуваннях, то я думаю, що гра була б більш цікавішою.
За словами гравців Волиньбаскета, для успішного завершення першої гри не вистачило настрою та сил.
Задоволені грою команди і своєю сьогодні?
Ну, своєю не сильно задоволені, бо програли. Результат не сильно добре показали. От, але задоволені, що приїжджають до нас такі команди, є можливість грати з такими командами.
Ну а скажіть, чого сьогодні не вистачило для перемоги?
Напевно, сил. Якось почали добре, там навіть і виігрували, а в кінці вже якось, можна сказати, що і здалися, бо сили не вистачає.
Ну, а як вважаєте, завтра як краще вийде у вас?
Надіємося. Зараз відпочинемо, настроїмося, зосередимося і завтра покажемо гру.
Наступного дня лучани краще зіграли у захисті, але й самі очок закинули менше – 43-69. Здобути бодай одну перемогу над гостями з Миколаєва так і не вдалося. Однак гідна боротьба проти такої досвідченої на юнацькому рівні команди залишає сподівання на те, що вже у найближчих матчах на підопічних Дмитра Чайковського чекають більш успішні виступи.
Турнір з боксу пам'яті Володимира Каменєва, першого майстра спорту Союзу РСР з цього виду спорту на Волині, організували його учні й друзі. Вони зібрали у Луцьку чимало чемпіонів України різних вікових категорій. Володимир Каменєв з тих, хто намагався займатися не лише улюбленим боксом, але й іншими видами спорту.
Як грав у футбол, у його кличка була Хомич. Як у Польщі він колись виступав, його виносили на руках і всі кричали «Ласло Пап, Ласло Пап». Він дуже був похожий на угорського боксера. І не тільки зовнішню, а навіть і так, як вони билися.
Відкриваючи змагання, перший заступник голови облдержадміністрації Сергій Кудрявцев побажав юним спортсменам, які прибули до Луцька на змагання, навчитися бути безстрашним і мужніми, впевнено йти до мети, як це робив Володимир Каменєв. Учасники турніру поклали вінок на могилу одного з найкращих боксерів нашої області.
Він дуже сильний удар мав. Дуже сильний удар. Це перше. По-друге, він дуже різкий був, він дуже сміливий був. І дуже порядочна людина була.
Зараз такі є юнаки в нас на Волині?
Поки юнаків ще немає, ні, таких ще немає. Хоча ми стараємося вчитися, щоб і от такі, як Володимир Каменєв, хоча в нього синочок сьогодні тренує, хороші вже ребята в нього є, це вже дуже приємно, що, так сказати, пішло після батька.
Вихованець Артура Каменєва Володимир Гінайло впевнено у трьох раундах переміг рівненчанина Владислава Погодіна і став переможцем змагань у ваговій категорії до 75 кілограмів.
Не хотілося підвести свого тренера, ну і доклав максимум зусиль, щоб перемогти.
Поразки були?
Ну так, звичайно, куди ж без поразок. Але після кожної поразки приїжджаю, ну і з'являється додаткова мотивація.
130 учасників протягом 2 днів виходили у ринг, намагаючись довести собі і тренерам, що здатні перемагати суперників у чесному бою. Серед переможців був і Богдан Кравчук. Представник Чернівецької області у ваговій категорії до 69 кілограмів здолав нашого земляка Леоніда Онищенка.
Тренуюсь кожен день майже. По два рази, рано, вечором.
В сім'ї ніхто ніколи боксом не займався?
Ні, я перший, хто в моїй сім'ї займався боксом. Якби мене друг на такий вид спорту підкинув, я цим захопився дуже сильно і от до сих пір ще ходжу.
Такі старти виховують у молодих боксерів почуття поваги до старших і є хорошим шансом перевірити бійцівські якості у дії.
Батька в рингу не пам'ятаю, але пам'ятаю, як він мені постійно водив мене на змагання, от коли проводили в спортивній школі змагання, він мене водив, показував, знайомив зі своїми товаришами, з якими він там боксував. Показував мені дуже багато фотографій своїх, де він виступав за Волинську область, за Львівську область виступав, по Україні їздив на чемпіонаті України. Дуже багато мені показував, я так якось, мені сподобалося, що от батько тренер, самому попробувати, і от що з того вийшло.
Баскетбольні баталії протягом тижня, що минув, у Луцьку можна було побачити не лише у спорткомплексі Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. У спортивному залі школи номер 24 кращих визначали серед команд загальноосвітніх навчальних закладів. Вже традиційно за результатами попередніх етапів були сформовані дві фінальні групи по три команди, які у коловому турнірі вирішували долю медалей першості. За словами організаторів змагань, такі заходи дуже важливі для загального розвитку баскетболу в області.
Рівень дітей, звичайно, у нас трошечки якби з кожним роком вище стає, тому що у нас є відділення баскетболу і дуже багато дітей залучаються займатися баскетболом. Ось, але, на жаль, хотілося б ще, щоб рівень дітей був кращий, щоб більше працювало тренерів по школам. Ось, і я думаю, що в майбутньому баскетбол буде дійсно на достойному рівні в нашій області, хоч він і вже є, в нас є команда дорослих, дуже багато гравців зі шкіл приймають, ну, якби участвують, приймають участь в змаганнях і також відносяться до цієї команди вищої ліги. Я думаю, що у нас буде все добре, і баскетбол дійсно займе своє достойне місце в нас в області.
У другій групі фінального етапу перемогли баскетболісти з спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 1. Їх суперниками були команди гімназії номер 14 та загальноосвітньої школи номер 25. Слід відзначити, що підопічні тренера Андрія Прокопюка тріумфували і на минулорічних змаганнях, тому й на наступні роки налаштовані не менш серйозно.
Ми готувалися цілий рік до цих змагань, і тому нам було досить важко, але все ж таки ми змогли виграти, змогли перемогти. Ми зробили все для цього.
Ну, скажіть, важче було тут чи в груповому етапі?
Ні, думаю, в груповому етапі було легше. Все ж таки ми грали в своїй школі, там більш знайоме поле, а тут нове поле, інші люди, і тут перші теж команди, які вийшли з групи першими. Так що тут було важче.
Ну, скажіть, взагалі, що для вас означає такий успіх от в баскетболі? Це, можна сказати, якась важлива баскетбольна вершина підкорена.
Ну, я думаю, такий успіх має бути якби неважливим. Такий успіх має бути раз за разом, рік за роком. Ми вже другий раз займаємо перше місце. Тому я думаю, ми плануємо і на третій раз зайняти перше місце. Тому думаю, це не дуже важлива перемога.
А от у першій групі гра між командами загальноосвітніх шкіл номер 2 та номер 11 була лише матчем за друге місце, адже обидві команди до цього програли суперникам з школи номер 12. Переможці першої фінальної групи кажуть, що їм якраз важче було на попередніх етапах.
Як воно споглядати за грою конкурентів, коли ви вже чемпіон?
Ну, як сказати, ну, сьогодні нам взагалі не інтересно було грати ні з ким. Було дуже цікаво грати з групи. З групи були. Ми виходили з групи, дуже цікава команда була інтернат. Ну, але ми набрали ці сили всі, і ми видержали і виграли, перемогли. Ми дуже задоволені. Але чому, що ми футболісти, а не баскетболісти. <laughs> Ми самі футболісти, але задоволені. Граємо в баскетбол, все ми граємо. І дуже задоволені нашою школою.
З найкращих гравців першості міста з баскетболу будуть відібрані школярі, які незабаром представлять Луцьк на обласній першості.
150 дітей, учнів 3-4 класів з районів та міст нашої області приїхали до Луцька для того, щоб взяти участь у змаганнях обласного фіналу «Веселі старти». Це перші змагання для дітей такої вікової групи. Юних спортсменів привітали представники оргкомітету і керівник департаменту обслуговування арени «Генератор» Оксана Вознюк.
Я надіюся, що в майбутньому ми будемо збільшувати кількість, численність діток, заохочувати до такого масштабного, як то кажуть, конкурсу і, звичайно, до здорового способу життя.
Гасло фестивалю «Веселі старти. Здорові діти, здорова нація». Саме завдяки таким масовим змаганням школярі долучаються до занять фізкультурою і спортом. Першими на старт вийшли команди школи села Куснище Любомльського району, Камінь-Каширського НВК гімназії номер 2 і Луцької загальноосвітньої школи номер 22. Перемогу святкували юні фізкультурники обласного центру. Попереду було ще 4 естафетних старти.
Хвилюємося і ми якось так гірше робимо і переживаємо один за одного. Може, добре не тренувалися.
Так, що було в перших двох естафетах? Чому?
Я не знаю чому.
Ми збивалися і нас все погано вийшло.
Ну, ще є три естафети, можна поправити. Ну, зібратися можна?
Да, можна. Так. Можна. Да, можна.
Так.
Можна. Можна.
Ну, вам же ж сьогодні говорили, якщо ви програєте, додому не поїдете. Батьки так говорили чи ні?
Ну, Так, говорили. Да, говорили.
Казали батьки?
Але ми будемо старатися і приїдемо. Ми будемо старатися, щоб покращити.
Після першого конкурсу вперед вийшла команда Луцької загальноосвітньої школи номер 22. Після наступної естафети вони наростили перевагу перед суперниками. А от команди з Каменя-Каширського і села Прилісне Маневицького району мали однакову кількість очок і мріяли наздогнати лідерів. До слова, учні села Прилісне – постійні учасники фінальних змагань фестивалю «Веселі старти». Давайте зізнаємось, хвилювання то було чи ні?
Так, було. Хоча не багато, але воно було.
Ну як перші старти?
Перші старти нам вдалися добре, ну хоча б була одна штрафна, але ми все-таки добре виступили.
Ну як, спробуємо виграти цього року?
Цього року ми точно спробуємо виграти.
Оптимістичний настрій спортсменів і гаряча підтримка вболівальників створили атмосферу справжнього свята. У залі вирували неймовірні пристрасті. Лунали гучні оплески переможцям конкурсів та слова дружньої підтримки всім командам. Навіть організатори не стримували емоцій, підбадьорюючи учасників змагань.
Хочеться підняти роль здорового способу життя, роль спорту, зайнятості дітей і показати їм, що це краса, що це організовані заходи, що тут вони можуть показати свою спритність, свої вміння, свої навички і показати свій характер. А разом з тим показати, що вони в колективі, що вони згуртовані. І, звичайно, що найважливіше, що батьки, вчителі і діти разом за здоровий спосіб життя. Вся наша громада.
Саме головне наше завдання – це залучення дітей до рухової активності, до занять фізичною культурою і спортом. Я знаю, що ми цього добилися. Показник майже 150 діток у нас зараз приймають участь. Я думаю, що такі змагання пройшли і в кожній школі, і в кожному населеному пункті. І я думаю, що такі змагання треба проводити кожний тиждень в кожній школі. В неділю повинна проводити кожна школа для таких категорій діток.
Перед заключною естафетою питання про переможця змагань не стояло. Лучани виграли усі старти. У підсумку на другому місці юні спортсмени Камінь-Каширської НВК гімназії номер 2. А третє у школярів села Прилісне Маневицького району. Перемогу здобула команда Луцької ЗОШ номер 22.
Ми тренувалися, багато училися і завдяки вчителю.
Завдяки бойовому духові, що ми завжди все стараємось і хотіли виграти.
Який конкурс був найважчий?
Я думаю, що з м'ячиками. На яких стрибати треба.
Ну, ваш тренер після першого конкурсу сказав, ми виграємо всі конкурси. Чому вона така була впевнена?
Ми були сильними <laughs> і ми багато тренувалися.
Відкрийте секрет перемоги.
Суперформа! Вона зроблена з магії.
Організатори нагородили всі команди-учасниці п'ятого обласного фестивалю «Веселі старти». Грамоти і дипломи приготували Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» і управління освіти і науки облдержадміністрації, а солодощі Волинська обласна держтелерадіокомпанія. Відзначили і переможців конкурсу малюнків на спортивну тематику. Ними стали команди сіл Куснище Любомльського, Тур Ратнівського і Прилісне Маневицького районів.